Вітаю! Сьогодні покажу, як в домашніх умовах зробити лікер, або, ще як говорять, настоянка із смородини. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось обірвала я смородину. Як ви бачите, тут є листочки і є недозрівша ще смородина. Тому спочатку заливаю смородину водою, промиваю добре, все воно вспливе лишнє доверху. І буду перебирати саму смородину. Ось перебрала я смородину. Тепер беру чисту 3-літрову банку і закидаю до неї смородину. Що хочу сказати, що ця настоянка буде без граму спирт. Накладаю більшу половину банки смородини, нічого м'яти не буду. І тепер беру рівно кілограм цукру і засипаю зверху. Шарами це не роблю, так як якщо положити спочатку цукор на низ банки, то він не встигне розчинитися. А так цукор буде поступово розчинятись і буде сходити на дно банки, вже сам розчинений цукор. Беру звичайну рукавичку гумову і накриваю банку. Також пробила один пальчик в рукавиці голкою і ставлю банку в теплому неосвітленому місці, так як буде дуже чересчур бродити. Рукавичка згодом підніметься, і коли вона опаде, опуститься, значить процес бродіння закінчено. Сам час бродіння приблизно 2-3 тижні займе. Дивитись по рукавичці. Ось минуло в мене 3,5 тижні. Як ви бачите, рукавичка вона була піднятою і опустилася. Цукор весь розчинився, на дні його немає. І зверху тепер смородина. Вже ніякого процесу бродіння немає. І буду робити наступне. Знімаю рукавицю І потрібно відділити смородину від настоянки, наливки. Переношу настоянку до миски поки що. Смородину залишаю в банці. І тепер майбутню настоянку переливаю до банки. Накриваю її знову рукавицею і, звісно ж, пробита дірочка голкою в рукавичці. Можливо, вона ще захоче побродити. А до смородини буду додавати сироп. У мене тут 2 літра води і пів кілограма цукру. Це все я поставила на вогонь, щоб цукор розчинився, воно все закипіло, охолонуло до кімнатної температури і цим сиропом заливаю знову ж смородину. Накриваю рукавичкою, можливо, вона ще захоче побродити. Може знову піднятися рукавиця, значить процес бродіння є ще. І коли сам процес бродіння закінчиться, проціжую сік, смородину викидаю і змішую обидві наливки. Пробуйте на смак, можливо, потрібно ще додати цукру. І настоянка готова. Таким самим способом я роблю із полуниці. Ще вона бродить, тут такі от бульбашки йдуть. І також із вишні. Також процес бродіння є, видно. Тому можна сміло готувати із будь-якої ягоди. Ось налила я в чарку настоянку. Дуже смачна, повірте. І навіть і не скажеш, що без каплі спирту. Смачного!